Улітку 23-го року знімальна група «Громади Груп» розповідала про занедбані ставки в курортному містечку під Харковом. Тоді мешканці селища Рай-Оленівка скаржилися на нинішніх орендаторів санаторних земель та їх незаконні огорожі берегом ставка. У Пісочинській селищній раді заявили, що про проблему знають і вирішують. Більше того, санаторій планують відбудувати, але треба дочекатися завершення війни.
Що стосується саме озера в Райоленівці, дійсно воно зараз знаходиться в не дуже задовільному стані, і стан саме з урахуванням чагарників, бур'янів, які заростає це озеро, на жаль. Але я впевнений, що після війни нам вдасться знайти не тільки кошти місцевої влади для того, щоб організувати сучасний, комфортний місце для відпочинку людей, а все ж таки інвестора, бо для того, щоб він це зробив за кошти не комунальні, не місцеві, не державні, а за свій власний кошт відновив, і щоб там дійсно було, як це було дуже-дуже багато років тому. Чудове озеро, чудова вода, так? І люди відпочивали не тільки з міста Харкова, з України, мабуть, і з інших держав приїжджали, бо це було дійсно, це наша мрія.
За словами селищного голови, на днях на нараді з архітекторами серед іншого обговорювали і райоленівське питання.
Ми розроблюємо комплексний план просторового розвитку. Це новий вид архітектурного і землевпорядної документації, який буде передбачати комплексний розвиток всієї громади, всіх населених пунктів нашої Пісочинської громади. І ми один із пунктів розглядали, де нам розташувати там промислову зону, да? Де розташувати і є можливість розташувати логістичні центри, де розташувати додаткові там, може, якісь комерційні об'єкти та багатоповерхові будинки. І окремим питанням йшло саме розташувати реабілітаційні центри. Вони дуже будуть необхідні. Я впевнений, що треба вже зараз не чекати, а працювати в цьому напрямку. Вишукувати місця, де можна розташувати або пристосувати саме до реабілітаційних центрів. Якраз Райоленівка і Роща – це будуть такі базові об'єкти, які можуть це здійснювати. І як створити комфортні умови для зони відпочинку для людей, так і окремі зони реабілітації для хлопців, які будуть повертатися. Це буде дуже-дуже-дуже важливо. Дуже ж багато людей зараз там виїжджають в Полтаву, в Буковель відпочивати, да? А в мене мрія, щоб сюди приїжджали в Рай-Оленівку, щоб приїхали там на 21 день. Ви знаєте, от насамперед у ті яскраві комплекси і комфортні європейські, які в тому ж Буковелі або в Полтаві, або в Києві, вони всі приватні.
Ну, там практично не залишилося тих, які були у профздравниці. Ну, розумієте, що, мабуть, ще 20-30 років тому це було все Укрпрофздравниця, да? Яка будувала за рахунок відрахувань від зарплат, і воно там головний офіс, так сказати, був в Києві, який управляв цими підприємствами. На жаль, Рай-Оленівка ніколи не була комунальною власністю. Якщо б вона була комунальною формою власності, я вам кажу 100%, щоб там був би такий порядок, і воно б до сих пор би працювало. 100%. Ми бачимо це, що все ж таки після війни спільними зусиллями громада-інвестор збудувати там сучасний комплекс. Це буде, по-перше, робочі місця і для місцевих, і для харків'ян. По-друге, це додаткові кошти для місцевого бюджету. А по-третє, це буде дуже чудово з точки зору, що люди будуть приїжджати, відпочивати. І це буде.
Ви будете будувати новий цей сучасний європейський комплекс з нинішніми орендаторами, інвесторами, чи адже по суті ця земля викуплена, вона в оренді.
Ви знаєте, ну чого вона виклала? Вона знаходиться, а вона, от дивіться, з точки зору правового статусу, я хочу зазначити, що будівлі, які там залишилися, вони як були, так і є власністю санаторію Рай-Оленівка.
Чи як? Чи який вона зараз, скажімо, статусу? Статусу.
Да?
Укрпрофдержниці?
Ну, от дивіться, Укрпрофздравниця, це воно тоді було закрите акціонерне товариство.
Держави? Чи кого зараз? Так.
Зараз воно реформовано в ПАТ. Тому ці акції сьогодні вони у Укрпрофздравниці, а завтра можуть бути у приватного якогось інвестора.
Публічно.
Тому як громада ми будемо наполягати, щоб там все ж таки з'явився інвестор той, який не буде чекати, а буде працювати і створювати, і відновлювати. Зрозуміло? От зараз, а чим зацікавимо?
А чим ви його зацікавите?
А ви знаєте,
От цього ви не змогли зацікавити, а тих як зацікавити?
ми зацікавимо тим, що ми уже зараз розроблюємо комплексний план просторового розвитку, де ми передбачаємо розвиток цієї території. Це по-перше. По-друге, ми зараз дуже активно хочемо працювати в рамках відновлення з іноземними партнерами. Тобто ми беремо кожний об'єкт і відпрацьовуємо. От у нас немає у нас сучасного ЦНАПа. У нас є приміщення трьохповерхове, ми розробили проєктно-кошторисну документацію і кажемо, ось у нас є приміщення, є проєкт, будь ласка, допоможіть нам коштами, і ми відбудуємо. Далі ми кажемо, у нас є аероклуб, який розбито в Коротичі.
Коротичів, так.
Ми кажемо, ось у нас є презентація, ми хочемо, щоб відновити там аероклуб, нужна така кількість грошей, ми готові разом з вами. А у нас є приватні території, де у людей недостатньо коштів. Давайте ми проведемо спільну нараду, і може ви зайдете туди інвестором для того, щоб збудувати ці об'єкти. Зрозуміло?
Ну, співвласність, виходить.
100%. А що, ну це ж риночне відношення. Такого ж не буває, що забрати і поділити. Ні.
Будемо спілкуватися з інвестором, будемо спілкуватися з власником, який зараз, для того, щоб знайти порозуміння.
Державно-комунальне співфінансування, ви зараз говорите?
І таке можливо.
Стосовно ж огорожі, яка тягнеться до водоймища, то її розгородять, не чекаючи завершення війни, запевнив голова.
За моєю інформацією, там немає такого, що не можна пройти. Можливо, є часткове старе огородження. Ми обов'язково поїде туди землевпорядник, запросить представника санаторію для того, щоб він ці ділянки, які там ще залишилися, розгородив. Бо доступ, звичайно, вільний до води повинен бути. Запросимо, разом подивимося. Але, от кажу, на 101%, там все одно, навіть і зараз є вільний доступ. Да, можливо, він не такий, як людям, ну, не повністю, частковий, але він є. Я впевнений, що ми зараз поспілкуємося з власниками і це питання буде знято повністю. Добре?
Спасибі. І ми з вами
Спасибі. Поїдемо, подивимося.
Галина Половик, Михайло Будилко, агенція новин «Громада Груп».